Нас жаліти не треба, бо і ми не жалієм запеклих своїх ворогів. Як міфічні атланти на плечах тримаємо небо, щоб воно не упало на Київ, на Харків, на Львів. Ми вдивляємсь війні у її нежіноче обличчя і заради життя під скажене сирени виття йдем в атаку і так званих братів в потойбіччя відправляєм без суму, без жалості і каяття. Ми не знаєм жалю і за знищені аеропорти, за розбиті життя, за зґвалтованих наших дівчат. Ми незваних гостей пригощаєм не київським тортом, не горілкою з перцем, а грізним вогнем із гармат. Так, ми гинемо теж. В літаках і у танках згораєм. Ми не тільки чужу, а й свою проливаємо кров. Та ми знаєм, за що і воюємо ми, і помираєм, на відміну від тих, хто з мечем в Україну прийшов. Нас вбивали не раз у минулих століттях. Ворог наш – це нащадки Орди, це праправнуки нелюдів тих, хто Батурин спалив, хто нас знищував голодомором, хто в Мордовії нас мордував у гулагах страшних. Тож не знаєм жалю ми до них, не тому, що ми є безсердечні, не тому, що ми хочемо помститись за все, що було в давнину, а тому, що жалі і прощення гріхів недоречні, коли бути чи ні Україні стоїть на кону. І тому нас, панове, не треба, не треба жаліти. Кожен з нас у бою вартий є ворогів десятьох. І на наших могилах розквітнуть небачені квіти, а на їхніх могилах буятиме чортополох. Ворогам московитам, мабуть, вже недовго шаліти, годувати своїм м'ясом гарматним голодних вовків. Скоро день перемоги, і тому нас не треба жаліти. Нами треба пишатися нині, прісно і во віки віків.